Вітаю! І сьогодні у нас тема три першого блоку «Правила внутрішнього трудового розпорядку». Що це таке? Це локальний нормативний акт, обов'язковий для всіх підприємств, установ, організацій. Ще раз, обов'язковий. Правила регламентують організаційно-правові аспекти трудових взаємовідносин роботодавця та працівників від дня укладання трудового договору до дня припинення трудових відносин в організаціях усіх форм власності. Я пропоную вам, для того, щоб цікаво було вивчати і розуміти, скільки ж грошей завдяки тому, що ви пішли навчатись кадровій справі, ви зможете зберегти для свого підприємства. Завдяки тому, що прослухали дві лекції, зберегли для свого підприємства шість п'ятсот плюс шість п'ятсот – тринадцять тисяч гривень. У мене у Директ в Інстаграм прийшло запитання. Цікавить, якщо один працівник, яким документом затвердити правила внутрішнього трудового розпорядку? Що треба зробити в цій ситуації? Підписати з працівником письмовий трудовий договір згідно частини першої статті двадцять чотири Кодексу законів про працю. У письмовому трудовому договорі вказати тимчасово до затвердження трудовим колективом правил встановити такий графік роботи. І обов'язково треба прописати у трудовому договорі тривалість щоденної роботи, час початку і закінчення щоденної роботи та перерви для відпочинку. Затверджувати правила, коли приймете другого працівника. Документ поширюватиметься як на двох перших, так і на всіх майбутніх працівників. Дякую вам за увагу і зустрінемось на четвертій лекції.